Марка, 4 і 5 розділ. Добре зерно і добрий ґрунт. Ісус є феноменальним оповідачем. В Євангелії від Марка, 4 і 5 розділ, Ісус розповідає притчі, повчальні історії. Перша притча Ісуса допоможе нам відповісти на два найважливіших питання: що таке Біблія і чому ми повинні її читати. Читаємо Марка, 4 розділ, з 3 по 8 вірш. Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, у 60 і в 100 раз. Потім Ісус сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Отже, це епізод з життя землероба. Сіяч сіє зерно. Деяке зерно проросло, а деяке ні, залежно від ґрунту. Не надто захоплююче, але Ісус дає нам ключ до цієї притчі у вірші 14. Сіяч сіє слово. У Луки, 8 розділі, Ісус каже: зерно – це Боже Слово. Луки, 8 розділ, 11 вірш. Отже, Ісус порівнює Слово Боже з зерном. Подумайте про зерно. Немає на що дивитися. Плід набагато цікавіший, але зернина – це скромна маленька крихітка, приховує всередині всі креслення і всі будівельні інструменти, необхідні для побудови цілого куща, рослини або дерева, від коріння до гілок і плодів, і все з ґрунту. Зернина дивовижна, закопайте її, і вона створить життя. Ісус каже нам, Слово Боже є зерном. Може, й не має вражаючого вигляду, але містить креслення життя. Все, що йому потрібно, це хороший ґрунт. Біблія – це більше, ніж книга. Це насправді 66 книг. Але що важливіше, Біблія – це Слово Боже. Друге Тимофію каже, усе Писання Богом натхнене. В другому Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Це означає, що Біблія стверджує, що є Словом Божим. Отже, якщо Слово є зерном, то що є ґрунтом? Повернімося до притчі. Ісус пояснює, що ґрунтом є ті, які чують Слово. Ґрунт – це ви і я, це наші серця. Є чотири види ґрунту, чотири різних серця, що стосується слухання Слова Божого. Деякі серця такі ж тверді, як тверда дорога. Слово падає та не потрапляє вглиб.
Інші серця схожі на каменистий ґрунт. Там замало ґрунту, і зерно зростає трохи, але коріння немає рости вглиб. Коли приходить біда, вони відмовляються від віри, а деякі серця схожі на ґрунт, де терен і буря, бо такі захоплені задоволеннями і турботами життя, там просто немає місця вірі. Але є деякі серця. Ну ви коли-небудь бачили, як поле звичайно старого ґрунту перетворюється на сад? Дивовижно. Як же ви можете переконатися, що ваше серце є тим, в якому проростає зерно? Для того, щоб дізнатися, прочитайте Марка 4 розділ. Пам'ятайте, що сила в Божих словах, не моїх. Я тут, щоб допомогти вам почати, але моя справжня мета, щоб відкрили, читали Біблію. Я сподіваюся на те, що у вас розвинеться здорова біблійна звичка. Це важлива частина слідування за Ісусом. Читайте Біблію щодня. Сійте хороше зерно в добрий ґрунт і виростете хороші плоди. Отже, прочитайте Марка 4 і 5 і подумайте, яким саме ґрунтом ви хочете бути. Якщо матимете час, прочитайте повні розділи і слідуйте за Ісусом, коли Він розповідає інші дивовижні історії, і спостерігайте, як Він розмовляє з величезною бурею і заспокоює її, як виганяє демонів, зцілює хворих і навіть повертає мертвих до життя. Все це силою Його Слова. Якщо Ісусові слова можуть зробити все це, то тільки уявіть, що вони зроблять у вашому житті. Все, що вам потрібно, це хороший ґрунт. Для роздумів і обговорення. Перше. Як ви думаєте, чому Ісус зображує Слово Боже у вигляді зерна? У чому вони схожі? Друге. Якщо ґрунт уособлює ваше серце, то що ви можете зробити, щоб переконати, що Слово посаджене в добрий ґрунт і має місце для зросту і плодоношення? Третє. Як Боже Слово впливає на вас і людей у вашому житті? Поділіться своєю історією. Відкриваємо книгу Біблія від Марка, 4 розділ, з першого вірша ми читаємо такі слова. І знову почав він навчати над морем, і зібралося до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, І в науці своїй їм казав: Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт каменистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння, не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало тридцятеро, у 60 і в 100 раз. І сказав: Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу. І він їм відповів: Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, і не розуміли, щоб коли вони не навернулися їм. І він їх запитав: Ви не розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, це ті, де сіяч слово, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі і не постійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні і омана багатства та різні бажання віходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у тридцятеро, у 60 і в 100 раз. І сказав він до них: Чи світильник приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: Уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам, бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. І сказав він: Так, так і Боже.
Царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як, бо родить земля сама з себе, перше, перше вруна, потім колос, а потім повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіває, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. І сказав він: до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представим його? Воно як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виросте і стане над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птацтво небесне. І такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати, і без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Відкриваємо книгу Біблія від Марка, 5 розділ. З першого вірша читаємо такі слова. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської.
Як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто і ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани торощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені імення, багато бо нас. Легіон мені імення, бо багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті і по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося, і вийшли до Ісуса, і побачили, що там біснуватий, що мав легіона, убраний сидів, і при умі, і полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Йди до дому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою. І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувались. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу. І був він над морем, і приходив один із старших синагоги, на імення Яїр. І як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчає, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів, і витратила все добро своє, та ніякої помощі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе: «Коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю». І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» І відказали йому його учні: «Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене?» А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: Не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову, та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить: Дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів. Слава Богу. Амінь.